точніше, знову весілля, скандальне весілля. Комік, шоумен Юрій Ткач висловився про роботу на весіллі скандального блогера Олега Захарова, який є співорганізатором п'яних вечірок у Києві, де споювали та кривдили дівчат. Він вибачився, він був ведучим на цьому весіллі, вибачився, тому що начебто не знав про скандальний бекграунд Олега Захарова, і ні він, ні його оточення реально про це не знало, а дізнався про цю гучну справу тільки після публікацій і назвав свою участь на цьому весіллі ганебним, пообіцяв передати військовим Мавіка та Старлінк, які купив за гонорар. А в нас є відео якраз ведучого весілля Юрія Ткача та блогера Олега Захарова.
Юрік! Це самий пиздатий ведучий в мире.
Через запяту пиздатий.
Ведучий. В мире! Я ні краплі, ні на 1%, на 0,5000 мільярдів відсотків. Нахуй не вопрос. Я ні на секунду не жалію. Ти самий їбейший нахуй.
Ой-ой-ой!
Він лучший із лучших нахуй.
Так, була ще інформація одна про те, що на цьому весіллі звучала російська попса, розкидувалися долари. І тут треба просто порівняти дві ситуації на Львівщині з цим весіллям і на Кіровоградщині. Тільки на Кіровоградщині заклад вибачився за російську попсу, а місцева поліція почала розслідування цього інциденту. На Львівщині не відбулося нічого. Едем Резорт, де відбувалося це весілля, належить спонсору «Свободи» Ігорю Кривецькому, званому Пупс в народі. І адміністрація навіть не думала вибачитися перед суспільством за цей позор, пишуть в соцмережах. Поліція Львівщини навіть не думала порушити провадження проти Едем Резорту за порушення як мінімум рішення Львівської обласної ради про заборону російськомовного культурного продукту. Ну і якщо ви думаєте, що хоча б один із депутатів чи з влади виступив з різкою критикою і зверненням до правоохоронних органів, то теж помиляєтеся, тому що ніякої реакції не було. Ну і на реакцію Львівської військової адміністрації теж не варто сподіватися, особливо після останнього кадрового призначення людини Пупса на одну із керівних посад в області. І залишається тільки обурюватися у соціальних мережах. Нагадаю, знову ж таки, що Юрій Ткач вибачився особисто від себе, так як це зробила Оля Полякова після скандального весілля екс-прокурора і екс-працівниці ДБР. Теж на Львівщині Юрій Ткач сказав, що не знав про минуле, весь гонорар віддасть на потреби ЗСУ.